Вітаю вас, драгоцінні. Знаєте, просто горить моя внутрішність в хорошому сенсі. Горить від того, що Отець, він просто благоволить. І ви знаєте, <laughs> сьогодні було таке цікаве від нього послання. Просто такі слова, які, казалося би, ну, більш в цьому світі, да, приміняю. Тут, наприклад, він каже, не маю з ким край боронити. Я знов, знаєте, ну так якби притихла, думаю, напевно, таке, знаєте, щось моє. Він чую далі, не маю з кри-, з ким край боронити. Я, знаєте, задумалася і чекаю далі, що буде говорити Дух Святий. Ну і чую, Дух Святий вчить мене, навчає і каже. Каже, просіть, моліть Господіна жатви, даби вислав на ниву кого? Ділателів, працівників. І далі там сказано, пішлю вас, як агнців серед волков. Ну і, звичайно, хтось може взяти це місце тільки для часів апостолів, там ще щось. Но я беру Писання, Біблію. Вона жива, вона діюча, вона на кожну секунду, на кожну минуту, на кожен час. Вона животворяє, вона відкриває істини і робить нас все більше вільними. Вільними від чого? Від всякої брехні, від всякої ложі, від всякої дьявольської клевети. Бо він отець лжи. Я ще раз і ще раз кажу, отак як є Бог Слово, так точно ми маємо розуміти, що є слово з маленької букви, яке підмаскирувалося під слово Отця. Чого? <laughs> Ворог теж приходив до Ісуса і казав, написано. Но Син Божий Ісус Христос, який вкусивши серце Отця, що є любов, вкусивши дух світа, він знав, мій батько, навіть під словом написано, так не поступає. О, Єсус, амен. І ви знаєте, просто моє сьогоднішнє таке послання, постараюся коротко, бо коли, я розумію, весна, сонечко світить, у нас багато діл, хороших діл, творити, відящи, каже, Отця Творящого, і творити, восстановляти себе, землю, в якому плані? Надіючись на нього. Бо той, що у вас, більше того, що в цьому мірі. Знаєте, я сьогодні, вчора, читаючи всю голову е, восьму до Римлян, я просто в захваті. Як Дух Святий тримає на одному, так якби, от сфокусує тебе і тримає, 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 сквашує, сквашує тебе в своєму слові, даби тебе вооружити, даби тебе, знаєте, підпоясати, даби ти був непоколебимий, даби твої ноги, знаєте, як в цемент, <laughs> в основу, щоби ти не здвинувся, не вліво, не вправо. І ви знаєте, я недавно висилала таке послання, що багато спішать туди, у вічність, а інші взяли таку крайність, все тут, і ні в якого, знаєте, впираються ногами, руками, ні, вічність це не від Бога. Вплоть до того, це я така була, що я вже не хотіла навіть чути про вічність. І якщо я чула якесь свідчення, що людина відходила, залишала тіло вічність, то я навіть думала, що це не від Бога. Отаке було в мені.
Но слава йому, слава Духу Святому, що він приходив, як каже, вовремя і не вовремя, свою ласкою і милостю. І що робить? Відкриває тайни, тайни, тайни батька, який хоче все більше і більше, щоб ми урозуміли правду, щоб ми не збочили ні вліво, ні вправо, не обольстилися, рідні, не обольстилися на якусь брехню. І от дивіться, тому, як я вже й говорила, там, що одні хочуть туди, другі тут. А я там зробила такий висновок, Дух Святий дав такий висновок, що ціль взагалі не туди, не сюди, а ціль бути в нім. А чому бути ціль в нім? Того, що в нім всі наші відповіді, в нім вся наша перемога, в нім вся наша насолода. І в нім, коли ти в нім, ти нічого не втрачаєш. Нічого не втрачаєш. Чому? Бо якщо ти, дивіться, цепляєшся за це, за це життя, сказано, що ти нещасний всіх чоловіків. Ти будеш цеплятися ногами, руками і казати, ні, не віддам, не піду, не піду, я не хочу туди. І ти втрачаєш мир. Бо того, що фокус на тілі, о, я, я за тіло ловлюся. Так же само і обратно. Коли ти туди хочеш, ти починаєш не любити землю, не любити своє тіло, не любити рядишком всіх, що ходять. Я навіть, знаєте, недавно їхала в машині і думаю, ті, хто хочуть туди, у вічність, вони навіть не берегтимуть землю. Вони будуть її засоряти. В якому плані? Ну, такий приклад. Я беру з себе. От коли е, в мене було так, що я мала приїхати з одного місця жительства в інше. Я не скажу, що я там, там, знаєте, там гадила, засоряла, бо це ще залежить від нашого характеру. Але в мене вже не було целі достраювати. Зачем? Як я тут не маю жити? Нащо воно мені? Розумієте? Оце такий простий приклад земний. Так само і це. Тепер давайте візьмемо Писання, візьмемо Слово Боже. Багато путаються того, що знаходять, що е, не бойся, там убиваєш всіх тіло, е, пильнуй душу. І ми бачимо багато місць, де так само апостол Павло, вони, ну, скажімо, не трималися за тіло. Сам апостол Павло сказав, що для мене краще піти, бо я вже тіло, воно не буде стояти якби завіса між мною і Богом. Хоча написано, що Ісус устранив цю завісу. Але е, я вірю, от кожне слово, яке написано в Біблії, можливо, ми не все розуміємо, але я вірю, що все там є. І навіть не шукаю там, не знаю, яких переводів, бо я знаю, що Дух Святий може мені любий перевод пояснити. І от дивіться, я просто чітко розумію, що як апостол Павло казав, що да, для вас краще, щоб я лишився, бо я ще зможу вам принести все те, бо що? Бо він ходив вірою, він не ходив відінням, не ходив п'ятьма чувств. Дивіться, ходити за тілом, хотіла одну тему, а вчепила кучу, бо дуже багато Дух Святий ці дні говорив. І от дивіться, він каже, я коли читала цю голову восьму Римлян, там так чітко сказано, що немає засудження тим, хто не ходить за тілом, а ходить за духом во Христі Ісусі.
<laughs> Я розмірковувала і думала, хопа, стоп, вот, коли хтось ходить за тілом, то в нього є засудження. А там далі каже, закон гріха і смерті на нього ще має вплив. Він підпадає ще під це засудження. Далі пояснення для тих, хто ходить за духом. І я вже пояснювала, щоб легше було зрозуміти, ходити за духом – це не ходити за своїми п'ятьма органами чувств. Тобто, зараз можна запитати, ну дивіться, очі мої фізичні, у нас ще є очі серця, і ще там вникніть, там пише помисли духовні, помисли тілесні. Я прямо сиділа, думала, боже, як це сильно. Тобто, виходить, і там далі пояснює, що тілесні – це смерть, а духовні – це життя. І от я міркувала і думала, так, Слово Боже – суть дух і жизнь. Слово Боже – суть дух і жизнь. Значить, ходити за духом – це ходити за Словом Божим. І от Слово Боже каже, що во Христі ранами Його ти зцілений, що во Христі ти вже все маєш для благочестивого життя, що во Христі ти можеш бути багатим на всяке добре діло, що во Христі і дуже-дуже багато обіцянок. А за тілом будеш ходити, ти подивишся в кошельок, пусто. І це твій, твої, ну, ти бачиш, очі твої так кажуть. Вуха почують погані новини, від лікаря почують поганий е, висновок. Осязати тілом ти відчуєш велику біль в тілі. Там ще лікар, знаєте, як органи п'ять чувств працюють разом. Лікар сказав за симптоми, тіло вже осязає, вже відчуває, вже починає тобі симптоми. Чи наоборот, тіло осязає симптоми, а тут ще лікар тобі підтвердив. Понімаєте? І це ходити за тілом. Я не знаю, я казала, Дух Святий, я скільки років це читаю, але мені так просто воно не доходило. Я вам правду скажу, коли Дух Святий пояснює, це зовсім інше. І от я вже свідчила в себе в групі дівчаткам, в нашій там групі, братикам, <laughs> дівчаткам. І ви знаєте, я ще засвідчу. Навіть візьміть сьогодні, вчора вечором, в, от моя вже дочка, третій день, там кашель, горло, температура, ну як те, грип. І ви знаєте, Бог робить великі чудеса. Я ще зараз вам вже дещо засвідчу. Ну такі, <laughs> кажуть, чудеса на чудесах, коли ти ходиш за духом, не за п'ятьма органами чувств, не за тілом. Бо тіло – це образи міра сього. <laughs> Зараз я вам розкажу. Дивіться, о, Дух Святий. І от, коротше, вона мала такий, знаєте, як приступ, гавкаючий кашель. Ну, годинку, дві, з вечором, коли саме лягає, знаєте як.
Я така взяла, підійшла. Зразу, знаєте, як, що там по Біблії сказати, ну, ну ж ви знаєте, чим простіше, тим сильніше. Бо того, що силу Христа Христового, жертва в тому, що Він вже все це зробив. Нам не треба філософствувати, щоб щось явилося. А наоборот, просто, каже, гірчичного зернятка стане, щоб то звершилось. Ну, воно вже звершилось, але, як каже, віруємо серцем, а й сповідуємо то устами. Розумієте, що чому тіло його? Чому врата ада не одоліють нас? Врата – це як уста. Бо іменно віруємо. Чого я кажу, хрест произойшов, його робота на хресті – це як серце. Це центральна, скажімо, завершена робота, центр. А уста, ворота, каже, відкрийте, щоб війшов Господин слави. Це вже ціла робота. От чому ми співпрацюємо, от чого, каже, пішли з працівників. Ну, казалося би, нащо тебе нас посилати, коли ти вже все звершив. Бо голова начала, а разом ми завершуємо. Ось чому написано, той, що внутрі вас, то, що начав, звершуватиме аж до кінця. Доколі не покладе крапку, де? Не преобразить наше тіло. Там так і сказано. Сила та, що воскресила його, тепер у вас. І що робить? Оживотворяє ваше смертне тіло. Там напише, ваше смертельне тіло оживотворяє. Ну, давайте скажемо по-простому, сквашує закваску, сквашує цю третю міру муки. Любі мої, я розумію, що хтось уже проголошує, що моє тіло православлене, прекрасне, ідеальне, будь ласка. Це не пошкодить, наоборот. Це допоможе ще більше бачити себе від слави в славу і так далі. Ну я хочу називати, ну, по писанню, щоб нам було зрозуміло, щоб ми не добавили і не відняли. І от дивіться, дивіться, по-перше, на кого ми надіємося? Не на себе, а на того, хто в нас. Тобто, дивлячись на нього, як дух животворящий внутрі нас, ми не на себе уповаємо, ми не на храм. Бо я ще раз кажу, не жертва, не жертвенник, ну, от я від картину. Е, зробили ми такий, чи з каміння, чи з дерева, колись так у Старому Завіті робили, жертвенник. Ну, якщо там нема на ній телиці, нема голуба, нема козла, нема нічого, то просто збудування. Так само ми самі по собі храм без духа. Ми храм. Того каже, тіло без духа мертве. Тіло без духа – це ніщо. Любі. А тепер уявіть картину. Коли Господин твій, хто він, дух животворящий, і твій дух, <laughs> можна сказати з маленької букви, бо наш дух, він видихнув нас, як великий дух, отець, як синів. Синів багато, я вже говорила, отець один, дух. Великий животворящий дух, з якого ми всі. І от дивіться, він зселився в тебе. І що він зараз робить? Він оживотворяє кожну твою клітку. Він наповняє тебе силою своєю. Він піднімає тебе, міняє тебе, преображає тебе.
Понімаєте? І тому в восьмій главі до Римлян Бог учить нас, вчить, там так чітко сказано, не ходіть за тілом. Ось чому такі, як мужі віри, Хейген, хто там, Бенні Хін, Кетрін Кульман, багато, Орест, як там, ну, неважливо. Вони ходили не за тілом, а за духом. П'ять органів чувств їхніх казали, диви, яка перед тобою людина стоїть, не ходить вже десять років. Так Ісус підійшов, той тридцять вісім років мене немає кому звести в воду. Ісус каже, а ти хочеш ходити? Да. Ну хто тобі мішає? Вставай, ходи. В дусі нема препятствий. В дусі тобі не треба, щоб ти ходив. В дусі не треба, щоб... О, Ісус, халилуя! Дух Святий, благодарю тебе за кожного брата і сестру, хто чує зараз мене, за кожного, хто, Господі, свою надію возложив на Тебе, Духа Животворящого, який в нас і через нас, що Ти, Господь нашого життя, що ми посвятилися Тобі. Оце так сильно, коли Ісус сказав, ідіть і хрестіть їх в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Що таке хрестити? Посвящ... Посвящення. Коли ти віддав себе в целості Йому. Папа не зміг, вибачте мені, родити тебе і знасилувати, да, і сказати, ти мій і все. Ні. Він чекав на те, коли ти віддаш це місце святої святих йому. В якому смислі? Ще раз говорю, коли ти віддаєшся Отцу, це не означає, що ти втратив себе. Це означає, що ти себе приобрів. Тільки так ти щасливий, тільки так ти живеш на насолоді. От скажіть, коли, наприклад, давайте так, сім'я знаходить один одного, чоловік і дружину, коли в них гармонія, любов, все, вони теряють один одного, вони дві лічності, але вони втрачають один одного? Ні, вони приобретають себе. Вони бачать, як у них відкривається хороше качество, вони можуть проявлятися. Вони можуть проявлятися. Вони дивляться на плоди їхнього кохання, вони дивляться на їхню гармонію, вони дивляться, як вони один одного доповнюють. Отак само наш невидимий батько родив видимого сина, в якого може ізливати світ, любов, радість, мир, терпіння, воздержання, кротость, милосердя і творити добрі діла на землі, не розрушаючи її. Він не прийшов її знищити, любі, він її не прийшов знищити. Ось чого я хотіла сьогодні це сказати. О, навіть півні співають, бачите, я живу в селі, і от навіть півні <laughs> славлять ім'я його. Чому? Я хочу сказати сьогодні і навіть назвати тему цього послання. Не тікай з землі, не тікай з землі. Ти сіль, ти світло, ти прийшов не случайно. Ти прийшов, даби розрушати діла диявола. І Ісус, рідні мої, Він сказав, ідіть і проповідуйте Євангеліє всякої тварі. Євангеліє – це радісна звістка.
Хреста Христового. Це радісна звістка того, що віруй в серці своїм і устами ісповідуй, і ти велико побачиш Божу руку. Любі мій, зараз йде війна не проти чоловіка, не проти плоть проти плоті, а слово проти слова, мислі проти мислів, чувства проти чувств, состояння проти состояння. Вот чого вона піднебесі, вот чого вона в воздусі. Вот, каже, князь мира сего в воздусі. Де? В невидимій сфері. Казалося, що таке невидима сфера? Ну, подумаєш, а звідти все і починається. Ось чого кажуть, да процвітаєш ти, як твоя душа. Ось, навіть сьогодні я читала, не пам'ятаю, яке місце, де апостол Павло закликав і казав: освящайте і бережіть свій сосуд честі. Ви знаєте, я так подумала, о Боже, а дійсно, це наша душа, це наше вмістилище, це наші оці п'ять органів чувств, які ми маємо покоряти. Ви знаєте, що таке освящати? Відділити. А для чого? Для духа. Не дух покоряється п'ятьма, п'ять органів чувств, а твої п'ять органів чувств, твоє тіло має покоритися духу. Отак було в Сина Ісуса Христа, первородного нашого брата, нашого оригінала, нашого, якби я сказала, ікона наша. Ікона, ікона, на кого ти дивишся, на кого, від кого ти преображаєшся, бо він один явив істинного Духа. Він один явив істинного Отця. Він один, наш Отець, показав нам себе через Сина Ісуса Христа. Іменно дивлячись на Сина, ми бачимо, Ісус, коли піднімався, Він сказав учням: маю всяку власть, як на небі, так і на землі. Якщо ти сьогодні почитаєш себе одним з його синів, учнів, одним з його тіла, одним з його членів тіла, називай себе як хочеш. Головне, щоб ти почитав себе в нім, а він в тобі. Це, це, це дуже важливо. Тоді ця власть, що в нього є в тебе. Чому я туди не бачу? Я скільки раз казав ім'я Ісуса Христа, і воно не діяло. Чи твоє серце співпадало з твоїми устами? Чи твоє серце? Я себе багато раз ловила, уста говорили, серце не співпадало. В серці було, устами не говорила. Не випускала. У мене було так. Коли в серці ніби все вірила, вірила, а уста мої сиділи закриті. А чому не було ізбитка? Треба було ще і ще. Чому сказано, що віра е, зростає? Іменно як зростає? Від слова його. Я ніби слово читала завжди, але я його не розжовувала. Я... І ще дуже важливо, просіть Духа Святого, просіть, любі, Духа Святого, Він для цього посланий. Він посланий тебе навчити, Він посланий тобі нагадати, Він посланий тебе втішати. Без Духа Святого ми не справимося. Це все для нас.
Це, це наш руах, це наш Отець. Я би сказала, в Дусі Святім вся Троїця, в Дусі Святім вся совокупність совершенства. Це центр Бога, це серце Отця. Там закладений в нам весь букет. У комплекті. Тому я ще раз нас всіх закликаю не тікати з землі, бути сміливими на всяке добре діло. Ми прийшли розрушати діла дьявола. Папа дуже нас любить, всіх любить, всіх чекає. Хто прийде, всіх прийме. Ну ви лише задумайтеся, чому ті, хто там падають в кому, приходять до нього, відчувають ту легкість без тіла. І вони кажуть, ні, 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 я назад не йду, ні, не хочу. Дуже багато. Майже всі так говорять. Я не знаходила таких, що казали, пусти мене назад. Нема таких. Я не знаходила, я не чула. Чому? Чому ми не хочемо назад? Бо тут ми що робимо? Противостаємо. Бо тут що ми робимо? Ми воїни, ми його тіло. Я розумію, розумію, бо я точно так розумію, як апостол Павло, що краще розрішитися і піти, і вже не мати оцих гонєнь, як у нього було. А в нас, скажімо, гонєння від якихось обстоятельств, давайте скажемо. Ми не хочемо. <laughs> Ну, я вам скажу більше. Він усіх, особливо тих, хто чує його голос, хто е, хоче бути йому вірним, він їх посилає назад. Послухайте, Боб Джонс, там багато, багато, багато таких. Він їх посилав назад. Чому? Тільки по одній причині. Бо в нього є місія, в нього є план. Папа не сотворив землю на, унічиж... на унічтоження. Папа не сотворив землю, щоб ворог на ній е, прогресував. Він не сотворив землю, даби, вибачте мені, тут була крапка, все, Бог потерпів поразку. Неправда, неправда, я не вірю. Желання нашого батька возростає внутрі нас ще більше. Земля чекає на синів слави, на синів, які відкриті для того, щоби що робити? Розрушати всяку ворожу силу. Я ще раз кажу, останній враг істребиться смерть. Яким методом? В тілі. Іменно в тілі. Я вірю, що він не даремно посилав нас. Ідіть, наступайте на всяку ворожу силу. Розрушайте, розрушайте, бачите людину, підходи до неї, молися, роби свою функцію, а отець роби свою функцію. Співпрацювати – це бути одним цілим. Тобто він як дух, а ти як тіло, син. У вас бажання одне на двоїх. Звичайно, коли я, наприклад, цього не... Він, знаєте, як він мені сьогодні ще казав? Він мені тако казав. Каже, сила, власть, все дано вам, все дано. Но не хочуть. Не хочуть. Чого він і каже, просіть, даби я послав ділателі на мою ниву. Тобто, що ти маєш на увазі? Ділателі – це ті, хто желають. Ділателі – це ті, що приходять, жела... вони кажуть, пошли, от я, пішли мене. Ось я перед тобою, пошли мене.
В якому плані, смислі? Це ще раз говорить про то, знаєте, коли я не пильную, аби мені лише. А вже біля того ж, коли ти, е, як скажем, для нього, а він уже й для тебе. Ні, ще раз, не тому, що папа такий жорстокий, там, а, ти не робиш для мене, я тобі там. Зовсім не то. Не той мотив, ні. Просто він бачить цель твою. Він, він не лишить тебе без хліба, коли ти будеш м- робити добрі діла, навіть у фінансах. Він не лишить тебе, каже, праведник, той, що в праведній позиції, синовства, він не буде ходити з простертою рукою. Розумієте мене? А якщо наш фокус, давайте візьмемо обратно, на тому, щоб себе обезпечити, сім'ю, це непогано. Ну, це не, скажімо, давайте так, не ціль тата, не його бажання. Не тому, що він не хоче, щоб тобі було добре. Да зовсім ні. Що думаєте, батько хоче, щоб ти жив, чи я жила в, долг, в, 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 цього, в долгах, в... Ні, то це ж теж діла дьявола. Ні. Дивлячись на тебе, має бачити і казати, о, в якого ж це він Бога вірить, що в нього все так добре. Але тільки наша ціль має бути, наш Бог не має бути сріблолюбія, і наш Бог не має бути наше чрево, і, і Бог не має бути заботи, якась його теж бувають Богом. І багато-багато такого іншого, де фокус на чимось іншому, но не на нім. Ще раз кажу, наше тіло не має бути Богом. Бо я вже казала, не, не жертвенник сам головний, а то, що на жертвеннику, дар, приношення. Не тіло, а дух. Дух того, коли читала римлянам, так чітко там говорить м- Павло. Каже, ви не тіло, ви дух, ви дух. І коли наш фокус на внутрішньому чоловіку, то ми ще більше від слави в славу сквашуємося від духа в дух. Алілуя! Тому, дорогі, любі, благословенні, я нас всіх закликаю, не тікаймо з землі, а навпаки, скажемо нашому батьку, скажемо нашому отцю, використай мене. В якому сенсі використай? Використай на те, щоб я е, був тобі пригодний. Туди ми вспіємо. Любі, ми туди вспіємо. <laughs> Нікуди ми не дінемося. І я хочу сказати, що е, він, очо каже, довго терпить, доколі всі спасуться. І я ще раз кажу, сказано в Слові Божому, що Ісус не прийде вже прощати, та пам'ятаєте, каже, від гріха збавляти. Ні. А пише, прийде для спасіння. Скажи, якщо сьогодні Ісус – це ти, тіло твоє, а Він голова, ти дивлячись на нього, і ти робиш то, що Він, видящий духа, тобто Отця творящого, сам твори, то ти будеш виконувати то, що Він. Він того й сказав, я йду, щоб ти міг зробити більше. В якому плані? В плані того, що коли, ну дивіться, голова одна, І усе зробити голові одній по землі, ну не так. А коли ця голова посіялася і родила много-много-много таких синовей, і ця голова управляє цими синами, то скажіть, скільки можна всю землю захопити? Ось чого земля повна слави, бо повна синовей. <laughs> Тому я благословляю вас, мої хороші. Ще більше і більше, просто восстаньте, як я сьогодні писала в групі. Доколі їде колісниця, знаєте, тіло наше колісниця, да? Доколі вона на, на, на кольосах, продовжуємо в тому же дусі, в тому же дусі його. Продовжуємо, не здаємося до останнього подиху, до останнього нашого вздоха. І уж, як знаєте, можемо попасти в той час, чи як то время, де змінимося в мгновення ока. Тобто, що не треба вже буде переходити. А чому? Бо виконаємо то, що для чого були призвані. призвані. Понімаєте? Тому я думаю, що поки ще на землі християни, церква, вона, як би сказати, не має тої сміливості, чи як, чи бажання, можна даже сказати, боротися, противостояти. В плані чого боротися? Пам'ятаєте ще це місце, скажу і буду закінчувати, де апостол Павло Петро каже, ой, що ми чекаємо на небо і землю, на якій буде обітати правда його. А як вона произойде? Сама собою? Ні. Тільки той, хто нами, ті, хто солять, ті, хто поїдають всяке тління. Чим? Устами. Ми церква, яку врата ада не одоліють. Устами, язиком запалюється круг життя. Полюби свій язик. Там сказано, хто його кохає, той буде їсти від його плодів. Полюби свій язик в тому плані, бодрствуй над ним, пильнуй над ним, бо ж коли ти любиш, то ти бодрствуєш, ти оберігаєш, як зіницю ока. Отак твій язик. Висвобождай через нього тільки життя. Не давай, щоб через твої уста виходила смерть. Ось так, дорогі. Я усіх благословляю і з Богом.